Стіни будинку дрижать, ніби кожен цвях і кожна тріщина намагаються втекти. Всі поверхні, що колись були лише меблями, підлогою чи стелею, тепер віддзеркалюють. Реальність почала тріскатись, мов стара емаль на фарбі. Дві Аліни стоять одна навпроти одної в центрі горища. Одна справжня, з переляканими очима, вологим чолом і пульсом, що стукає в горлі. Друга, мов тінь з дзеркального пилу, з усмішкою, що не підкоряється, з поглядом, у якому світло не відбивається. Данило кричить її ім'я, але голос його тоне в гуді, який підіймається з-під підлоги. Він бачить двох жінок і не знає, яку врятувати. Кожна з них говорить: «Це я, вона копія. Ти ж знаєш мене». В обох однакові спогади, ті самі сльози, однакова інтонація. Але справжня Аліна раптом затихає. Вона згадує останній запис бабусі. Вона стане тобою, але не зможе згадати правду, яку ти боїшся. Вона робить крок уперед, обличчям до тіні, і промовляє. Ти ніколи не бачила, як мати плакала вночі, коли я вкрала ключ від її кімнати. Ти не пам'ятаєш, як я сховала листа від батька, аби не дати йому повернутися. Ти знаєш усе, але не відчувала. Бо ти порожнеча. Тінь на мить завмирає. У її очах виникає щось схоже на сумнів, а потім на лють. Вона кидається вперед, але Аліна вдаряє дзеркало, і світло пронизує кімнату, як удар блискавки. Відображення в усіх дзеркалах вибухають світлом, а сама тінь кричить не голосом, а усім простором навколо. Коли все вщухає, Аліна стоїть серед уламків. Данило тримає її за плече, але в його очах мовчазне запитання. Вона повертається до нього. Її обличчя, її голос, її постава. Але щось у тіні під ногами здається надто чітким. Вона посміхається. Бажаєш продовження? Підписуйся, залишай свою моторошну історію в коментарях. І, можливо, саме твій кошмар оживе в наступному відео.